Ну, мабуть, неправильно сказати, виникла цього тижня, вона була і раніше, але тим не менше стала особливо, особливо гострою. Є от досить цікава заява військового експерта Івана Ступака, оцінка його. Фундаментально ми рухаємося в напрямку патової ситуації, тобто поступово ми досягаємо стану, коли жодна сторона не може отримати переваги тривалий період часу. Ну, це схоже на ситуацію 16-17 року під час Першої світової війни. І далі я би це хотів накласти на оці всі тілорухи Зеленського і інших політиків до можливості мирних переговорів по Україні зараз до виборів в Америці.
Ступак не самостійна фігура. Ступак свого часу вилетів із СБУ через кримінальне розслідування. Ступак зараз озвучує інтереси Банкової. І Ступак просто в упор не бачить, що ситуація йде до появи великої кількості авіації на озброєнні України. І ця авіація буде забезпечена лінійкою більше як 100 видів боєприпасів, що міняє ситуацію в небі. Яка патова ситуація? Патова ситуація в тому, що Ступак мовчить як риба, коли в силу мобілізаційних заходів було сформовано 14 нових бригад, а на ці 14 нових бригад нема ні озброєння, ні техніки. Хто в цьому винен? Точно не Генштаб, а винен в цьому Міністерство оборони і міністр оборони Умеров, і вся вертикаль Банкової, яка з одного боку формує нові бригади, а на момент формування ці бригади не мають навіть навчальних зразків техніки. Навіть навчальних зразків техніки. Тобто, якщо це спецоперація російських спецслужб через українських політиків сконцентрувати в певних місцях живу силу, не озброюючи її, а потім дати Росії розбомбити місця концентрування українських військових, то це підготовка до злочину, це акт державної зради. Хтось нам про це подумав чи ні?
Не подумав. Якщо Ступак говорить про те, що ситуація йде до патового, то, по-перше, Ступак забув відзначити, що російська оборонка не покриває навіть четвертини втрат щомісячних в бойовій техніці російською стороною. Тобто Росія йде до вичерпання бойової техніки. Живою силою у них краще. Єдине, що якість цієї живої сили, якщо Ступак військовий спеціаліст, то він повинен був відзначити один дуже важливий момент. За рік від операцій, скажімо, бригадного рівня Росія докотилася до максимум ротних операцій. Обсягами одної роти максимум атакується. Може це робити паралельно, але одноротними контингентами можуть бути паралельні атаки, які, по суті, не синхронізують і не реалізують ніякий стратегічний задум чи оперативно-тактичний. Це абсолютно, ну, можна сказати, ополченські операції, те, що веде Росія в Україні. Якби не авіація і не оперативні тактичні комплекси, якими Росія дійсно дошкуляє, авіація кабами і оперативно-тактичні комплекси, то українські війська на землі б добили б цей російський контингент. Так де тут тупик? Якщо Україна нарощує озброєння, переходить на новий рівень озброєння, якість озброєння. Зараз за, скажімо так, дописами самого головнокомандувача Сирського, більше половини втрат противника наносять безпілотні системи. Більше половини живої сили і техніки. Тобто ситуація змінюється до такої певної цифровізації, роботизації бойових дій. І Україна, за свідченням навіть противника, в цьому має перевагу. А якщо в нас з'явиться нормальна авіація з нормальним озброєнням, з нормальними боєприпасами, ми займемо домінуюче становище в небі. То до якого тупика тут, про який тупик мова? Тобто Ступак гріє ситуацію в інтересах переговорного процесу для заморозки війни на лінії розмежування, що Путін може продати своєму народу в якості перемоги. Але Чому Ступак, наприклад, не робить аналізу стамбульських домовленостей, де, по суті, ну, елементи державної зради просто на поверхні, ознаки державної зради на поверхні.
Володимире, але тоді в мене є питання, а якщо це говориться в інтересах Банкової, то виходить, що Банкова, наскільки я бачу різні коментарі, в тому числі і твої, веде поступово справу, ну, принаймні, промацує <clears throat> справу до певного замирення, включно з референдумом, ну, про територіальну цілісність України, так виходить?
Ну, референдум їм потрібен для того, щоб перерозподілити відповідальність. І навряд чи народ поведеться на референдуми. Але вони дійсно підігрують противнику в плані формування такої втоми від війни. Якщо аналізувати заяви провладних спікерів, більшість, вони самі формують втому від війни. Вони самі нав'язують психологічний стан, коли українці втрачають опірність. Це дуже прикра ситуація. Тобто враження таке, що Зеленський і його оточення прекрасно розуміють, що їх чекає в майбутньому, а в майбутньому їх чекає відповідальність за всі ті злочини, які вони вчинили, за підрив боєздатності, за пограбування місцевого самоврядування, за злочини проти Конституції, хоча в нас і немає прямої відповідальності за злочини проти Конституції, але там є службове недбальство, тобто злий умисел, замаскований під службове недбальство, все одно можна покарати. Тому згадати хоча б ну, розкрадання в особливо великих розмірах. Згадаймо Запорізьку обласну адміністрацію, розкрадання кількох тисяч тонн гуманітарки. За це ніхто не покараний і слідство припинено, ніхто нікого нічого ніде не розслідує. На мільярди гривень вкрадено гуманітарної допомоги. Далі, я вже не кажу про розкрадання на Міноборони, де, по суті, всі розслідування майже зупинені на сьогоднішній день. До суда не доведена жодна справа, а тим більше не засуджено жодну особу серйозних корупціонерів. Ми згадуємо того ж самого Лієва, який був директором департаменту, без його підпису жодна закупівля боєприпасів не велася б. Ну, але Людина під домашнім арештом. Навіть їх перші фігуранти Шаповалов і Хмельницький, по-моєму, Хмельницький вже під домашнім арештом. Тому все це порозмивали, ніхто нікому нічого не винен. Партнери знають, що тільки в перший рік було вкрадено 35 мільярдів гривень, 22-й рік під час війни. Жодних розслідувань, де ці гроші, де боєприпаси. Тобто, швидше за все, що зміна керівництва Міноборони дозволить їм потім позакривати якимись актами заднім числом, списати боєприпаси, яких не існувало в природі і тому подібне.
Володимир